На виїзді з Кропивницького на перехресті автодоріг Олександрівка-Миколаїв та Кропивницький-Запоріжжя сталася потрійна аварія за участі двох легкових машин та мікроавтобуса. О тринадцятій годині тут працювали поліцейські. Від коментарів відмовились. Інформацію надала телефоном речниця Тетяна Рябошапка. За її даними, зіткнулись «Фольксваген», водій дев'яностого року народження, Б М В, за кермом був водій сімдесят восьмого року народження, та «Форд Фокус», водійка дев'яносто першого року народження. Водій Б М В попросив не показувати його обличчя, розповів, що в його машину врізався мікроавтобус.
На світлофорі на зелений колір, получається, почав рушати і посередині перехрестя був удар, і мене знесло, получається. Ну, ось сюди закинуло. Перед цим він зацепив воно жінку, получається, а потім, потім мене.
Водій мікроавтобуса від коментарів відмовився. Водійку іншої легкової машини знімальна група на місці аварії не знайшла. Виклик отримали об одинадцятій тридцять п'ять, сказав завідувач оперативно-диспетчерського управління обласного центру екстреної меддопомоги Валентин Шаханов.
Бригада екстреної медичної допомоги одразу виїхала на місце виклику і почала там працювати вже через одинадцять хвилин. На місці виклику було оглянуто та надано допомогу на місці дванадцятирічній дівчинці з попереднім діагнозом підозра на черепно-мозкову травму. Батьки цієї дівчинки від госпіталізації відмовилися. Надано допомогу чоловікові сорока семи років з попереднім діагнозом гостра реакція на стрес, він також був залишений на місці.
Причину аварії встановлюють слідчі, подробиць не розголошують.
Внаслідок пригоди ніхто не постраждав. Поліцейськими складено адмінпротокол, який буде скеровано до суду.
Протокол склали за статтею сто двадцять чотири «Порушення учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. Відповідальність вісімсот п'ятдесят гривень або позбавлення права керувати транспортними засобами на строк від шести місяців до одного року. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.